Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий код. Сьогодні дивимося партію Найджел Шорт, Ян Тімман. Найджел Шорт, він був претендентом на чемпіона світу в дев'яностих роках. Ян Тімман, він був одним з найсильніших західних гросмейстерів у вісімдесятих роках. Ця партія гралася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Це дуже відома партія, насамперед через свою розв'язку. Отже, дивимося. Е чотири, кінь еф шість, Е п'ять, кінь де п'ять, де чотири, де шість, кінь еф три, же шість, слон це чотири, кінь бе шість, слон бе три, слон же сім, ферзь е два. Ось білі поставили пішака на е п'ять. І цей пішак він буде блокувати слона чорних, той, що на великій діагоналі. Це от основна ідея білих. Кінь це шість. Ось кінь нападає на двох центральних пішаків. Рокіровка. Рокіровка. Хід білих. Я от так в дебюті поки рідко питаю найкращий хід. Зараз запитаю. Бажано натиснути відео на паузу і знайти хід за білих. Ну, насамперед потрібно подумати, чим загрожують чорні. Завжди треба думати, чим загрожує суперник. Найкращий хід за чорних, він, це буде слон же чотири. Зв'язали коня, і чорні хочуть його побити. Ось чорні багатьма фігурами атакують центральних пішаків, а кінь це їх захищає. Тому от чорним буде вигідно побити коня на еф три, і чорним будуть загрожувати виграти центрального пішака. Тому найкращий хід за білих це аш три, просто не дати розвинути слона на же чотири. Чорні на хід раніше вони не могли зіграти слон же чотири, тому що би була комбінація слон еф сім. Наприклад, король еф сім, кінь же п'ять і ось подвійний удар, ну, взагалі стандартна ідея за білих. Король е вісім, ферзь же чотири, і білі виграли пішака, і чорний король слабкий. То ось чорні спочатку зробили рокіровку і далі загрожували слон же чотири, білі зіграли аш три. А п'ять, створена загроза а чотири, і білі а чотири самі зіграли, не дають білі грати чорну. Це важливо, не давати супернику те, що він хоче зробити. Де є, де є. Ось білі таки мають пішака на е п'ять, який обмежує насамперед слона. Ну і взагалі білі мають більше простору.
Кінь де чотири, кінь де чотири, ферзь де чотири. Ось чорний ферзь в центрі. Централізація ферзя — це переважно добре. Але білі зможуть цього ферзя вигнати. Ну, зараз пішак під боєм, тому його захистили. Е шість. Взагалі чорні дебют не дуже добре розіграли. Білих і більше простору, чорний слон на же сім поганий. Є навіть перспектива атаки на короля чорних, оскільки білий пішак стоїть на е п'ять. От єдине, що добре в чорних, це активний ферзь, але білі можуть на нього нападати. Тобто от зараз це три було б добре походити. В партії був хід кінь де два, кінь де п'ять, кінь еф три. То ось кінь захищає пішака і ще й напав на ферзя. Ферзь це п'ять, ферзь трошки відступив з центру, і білі одразу свого ферзя поставили в центр. А чорні цього ферзя з центру так просто вигнати не можуть. Ферзь бе чотири. Чорні пропонують розмін ферзів. Білим це невигідно. Пішак на е п'ять, він створює перспективи атаки на короля. Є слабкі поля в чорних еф шість, аш шість. Тобто в білих є якісь ідеї грати слон же п'ять і взагалі боротися за чорні поля. Тому білим ферзь потрібний для атаки, і білі не міняють ферзів, зіграли слон це чотири. Кінь бе шість, напали на слона, пішак бе три захистили. Кінь це чотири, бе це. Тобто білі не міняють ферзів. Якби білі розміняли ферзів, то в них би так само була б зіпсована пішакова структура, <laughs> але вже без ферзів. Тура е вісім, хід білих, хороший хід, тура де один. Білі захопили відкриту вертикаль. Далі в партії це буде дуже важливо. Єдина відкрита вертикаль, і білі її контролюють. Ферзь це п'ять. Найкращий хід за білих був тура а три. Тура от буде грати по третій горизонталі, але основна ідея це все-таки тура де три, здвоїтись по вертикалі D. В партії був хід ферзь аш чотири. Тобто вже десь є ідея кінь же п'ять атакувати короля. бе шість. Слон е три. І чорні помилилися. Зіграли ферзь це шість. Хід білих. Знайдіть за них хід. Найкращий хід за білих — це слон аш шість. Хочемо розміняти чорного слона, який захищає короля, і розпочати атаку на короля. В чому помилка чорних? Чорним було потрібно зіграти ферзь еф вісім, щоб ферзь захищав короля. Наприклад, білі грають кінь же п'ять, напали на мат, аш п'ять, кінь е чотири.
Все одно в білих краща позиція, кінь йде на еф шість, і чорні поля біля короля будуть слабкі. Але, ну, це найкращий варіант за чорних. Наприклад, ще от це стандартна ідея, її варто знати, ось такий маневр конем. Кінь жі п'ять, кінь е чотири, кінь еф шість, щоб атакувати короля. А ферзь це шість, ферзь він не зах-, не буде захищати чорні поля, тому це і помилка. Слон а шість, тобто якщо, ну, бити слона погано, ферзь а шість, далі буде кінь жі п'ять, загроза ферзь аш сім, як захищати чорним поле аш сім. Наприклад, слон бе сім. То чорні зробили батарею, зв'язали білого коня, щоб він не міг ходити. Але буде такий варіант: слон жі сім, король жі сім, ферзь еф шість, король жі вісім, тура де чотири. То білі знову ж таки хочуть здвоїтись по відкритій вертикалі, і тура по четвертій горизонталі теж може атакувати чорного короля. В партії був хитрий хід, слон аш вісім. Слон захищає короля, але слон на аш вісім стоїть все-таки невдало. Тура де вісім, слон бе сім. Тура а де один. Тобто білі контролюють вертикаль. Звичайно, чорні на де вісім бити не можуть, там все і матом закінчиться. Е, можна побити пішака. Ну, взагалі погано побити пішака. Що може бути? Ферзь е сім, тура зв'язана, ферзя не поб'є. А ферзь нападає на еф сім, на е вісім поля. Тобто десь і може бути хід кінь жі п'ять ще. Ферзь це шість, щоб, наприклад, не було ходу кінь жі п'ять. Але буде тура а вісім, слон а вісім і тура де вісім. Напали на туру, як її захищати? Тобто в чорних все погано. Вони зіграли слон жі сім. Все-таки вже хочуть міняти слонів. Тура вісім де сім. То тура на сьомій лінії стоїть дуже активно. Тура еф вісім, слон жі сім, король жі сім, тура один де чотири. То білі так і здвоїлись по вертикалі D. Тура захищає пішака на це чотири. Ну і взагалі тура ще може по четвертій горизонталі прийти десь в атаку. Наприклад, чорні хочуть побити пішака, щоб в них був прохідний пішак. Буде кінь жі п'ять, напали на мат. аш шість, кінь е шість, оскільки пішак зв'язаний. Король жі вісім, ферзь еф шість. Тобто напали на мат ферзь жі сім, і пішак еф е, звичайно, не допоможе, там тура тоді почне контролювати поле жі сім.
Тобто чорні мало що можуть зробити, просто отак от стоять на місці. Тура А Е вісім зіграно, ферзь F шість, король G вісім. От білі фігури, вони всі максимально активні. Чорні ніде нічого не можуть зробити. От єдине, що його чорні якось коня зв'язують, у них батарея по великій діагоналі. Як білим тут покращувати позицію, як от виграти? Білі зіграли аш чотири, загроза аш п'ять, а після аш п'ять, ну, два сильні ходи, і аш шість, щоб поставити мат, і аш же, щоб відкривати лінії для атаки. Тобто білого пішака на аш п'ять пускати не можна, зіграно аш п'ять. Зараз хід білих. Придумайте серію ходів, як тут білим виграти. Виграш за білих дуже оригінальний. Перший хід король аш два, тура це вісім. Ну, якщо ви ще не знаєте, чому зіграно король аш два, то можете знову подумати, чому. Далі білі зіграли король же три. Куди йде король? Дуже гарний виграш за білих, оригінальний, таке рідко трапляється. Білий король, ось в нього така стежка. Король аш два, король же три, король еф чотири, далі король же п'ять, далі король аш шість і ферзь же сім мат. Дуже оригінальний виграш. А як чорним захиститися? Як не пустити білого короля на аш шість? Ну, чорні зіграли тура це е вісім, король еф чотири, слон це вісім напали на туру. Ну, білі турою не ходять, грають король же п'ять. Тобто, якщо слон де сім, тоді король аш шість і ферзь аш шість мат. Ну, тут, щоб не пустити короля на аш шість, тільки грати король аш сім, але тоді пішак на еф сім стає незахищений. Тура еф сім, тура еф сім, ферзь еф сім і король d на аш вісім, король аш шість. Ну, от все. Ферзь же сім. Загроза. Ну, що можна ще зробити? Отако от зіграти ферзь де сім, тура де сім. Так, дуже гарна розв'язка партії фінал. Ось така в нас була позиція. І білі вигра-, виграли. Ось так от, перевівши свого короля в атаку. Звичайно, рідко таке трапляється, що от король виходить вперед, і це добре. Кому сподобалась партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Коментарі – це важлива підтримка для мене. Саме основне – підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.